Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання. Наша влада готує людей, українців, морально до складної зими, пов'язаної із дефіцитом електроенергії. Давайте пов'язано з чим це, ну, давайте подивимось, з чим це пов'язано. Так, це пов'язано із їхніми новими схемами, нові схеми влади, як використовувати електроенергію. Вони хочуть, ну, скажімо так, знизити ризик втрати для того, щоб зберегти. Економія, іншими словами. Економія. І вони дуже ризикують цим, бо вони будуть мати хвору голову. Зрозуміли, про що я говорю? Тобто влада буде знову збагачуватися за рахунок українців? Да? <laughs> Дивіться. Перебої зі світлом. Це їхня маніпуляція. І тут навіть, як то кажуть, до гадалки не ходи. Це все буде шито білими нитками. Тут вспливе така правда, я вам хочу сказати, на той період. Так, знову будуть якісь маніпуляції, збагачення. Збагачення, вони будуть продавати нашу електроенергію за кордон, незважаючи на те, що люди бідують. Да, так і буде, дивіться. Стала ситуація, як і була. Стала без змін. Розсіювання ресурсів для того, щоб надати світло. Щоб бути основою світла, розумієте? Ну, Україна, вона ж багата на електростанції. Тобто вона продавала раніше, так вона є основа для електроенергії, щоб залишатися на ринкові ну от, продажі. Я не знаю, як воно називається. Так і є.
Так, давайте ще подивимось. Вони говорять, що будуть нас знову масово обстрілювати ракетами, дронами. Чи буде Раша, чи буде Російська Федерація знову масово обстрілювати Україну з метою нищення нашої енергосистеми? Вони будуть намагатися, скажімо так, мають шанс дати нам ситуацію замороженості. Ну, захочуть вони нас заморозити, заблокувати в чомусь. Заморозити, ну от ця карта, вона заморожена, от як. Вона в прямому, в переносному сенсі вона тут підходить. Щоб ситуація була стала, зависла, щоб люди, ну, якось, знаєте, от час зупинився. От коли в мене не було світла, для мене здавалося, що час зупинився, реально. Коли добами сидиш без світла, не знаєш навіть, що відбувається, де нема світла, нема зв'язку, і ніби відчуваєш себе відлюдником. Тобто вони будуть намагатися знову нам дати, ну, скажімо так, мовою карт, шанс на отримання замороженості. Ну, це мовою карт. Вони будуть ловити цей момент, на жаль. Чи вийде в них так, як було минулого року? Ну, хочу сказати, вони не в невигідному положенні тут будуть. Проти них буде протидія. Десь може бути, десь в них може получитися, але не всюди. Десь більше, десь менше. Будуть вони намагатися. Але, знаєте, якщо дослівно прочитати, оці от застосування якихось запасних планів щодо нашої, ну, щодо знизити рівень потужності або нищення нашої електроенергії, доходить до кінця. Тобто в нас вже буде така зброя, яка, ну, дасть їм відпір. Десь в них вийде, але вони получать також по зубах. Вони не в тому будуть вже положенні, щоб нанести таку. Ну, в нас дуже, і наші хлопці вже такі стріляні горобці, так би мовити, вони вже досвіду мають багато. Ну, професійні люди в нас. І ще будуть більш професійніша техніка проти тих ракет і дронів.
Ось так, ось так. Ну, давайте покажіть в цілому, як буде зима, осінь для українців. 2023-2024 рік. Ну, звичайно, ми будемо зосереджені на тих ресурсах, які від нас уходять, які ми втрачаємо. Ну, будемо ми, скажімо так, адаптуватися, знову ми звикнемо до тих змін. Будемо звикати знову. Але ці зміни більш будуть пов'язані із чиненням опору, чинити протидію тим несправедливостям, ну, з боку влади. Да? Хлопці будуть відбивати ці ракети, люди будуть підніматися проти влади. Ну, що, тобто будуть якісь такі от, ну, от, повною мірою. Люди не будуть вже спати, я скажу так. Люди вже знають, що робить влада, буде боротися. Наші хлопці знають, як боротися з ворогом вже більш професійною технікою і більш професійними діями. В них вже досвід багатий, вони в нас розумашки. Тому я сподіваюся, за цим розкладом ми не дамо себе в обіду ні владі, ні ворогу. Ще буде, звісно, звичайно, ще буде. Буде, буде. І карта десь буде великі втрати. Але ми вже будемо спроможні чинити опір, розумієте? Ми вже будемо спроможні чинити зміни. Нема чого нами керувати. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру. Все є Україна. Ми перемагаємо. Ще раз вам дякую за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу довіру. І очікую на нові запитання. До побачення!